Приворот – це обряд або ритуал, який служить для створення магічної прихильності між двома людьми. Найчастіше його використовують у романтичних чи любовних цілях, щоб привернути увагу та викликати інтерес у об'єкта кохання. Вірування в силу приворота засноване на уявленні про те, що можна керувати почуттями та волею іншої людини. Однак багато хто вважає такі дії неправильними, оскільки вони вторгаються у особисту свободу та волевиявлення. Крім того, результати приворотів можуть бути непередбачуваними та призвести до небажаних наслідків як для того, хто ініціював ритуал. Важливо розуміти, що справжні почуття та стосунки будують на взаємній любові та довірі, а не на маніпуляції чи контролі. Тим не менш, багато практикуючих магію попереджають про потенційні ризики приворотів. Іноді прагнення любові може обернутися несподіваними наслідками, як от залежність і навіть глибока емоційна травма. Ця магічна прихильність може блокувати природні почуття і приховувати справжню суть взаємних відносин, що може призвести до розочарувань. Насамкінець, важливо усвідомлювати, що приворот – це не панацея і не гарантоване вирішення проблем у коханні. Найкраще будувати стосунки на чесноті, відкритості та повазі один до одного, адже саме на таких цінностях ґрунтуються здорові та міцні зв'язки. Важливим моментом є те, що привороти можуть впливати не лише на емоційний стан залучених людей, а й на їхні соціальні зв'язки. Використання магії для маніпуляції почуттями іншої людини створює спотворену динаміку у відносинах, де один партнер стає залежним від іншого, а це, у свою чергу, може призвести до конфліктів та непорозуміння. Поступово така залежність може перерости в токсичні відносини, які не приносять задоволення жодній стороні. Деякі психологи стверджують, що привороти можуть бути тимчасовим полегшенням у стражданнях від нерозділеного кохання. Проте вони не вирішують коріння проблеми, справжні причини самотності чи нещастя в коханні. Замість шукати магічні рішення, рекомендується працювати над собою, розвивати особисті якості та вчитися будувати міцні та довірчі зв'язки з оточуючими. Таким чином, Наслідуючи більш конструктивні підходи до любові і відносин, можна створити захоплюючі романтичні історії, засновані не на маніпуляціях, а на щирому зв'язку. Це допоможе уникнути непотрібних страждань і побудувати гармонійні стосунки, де обидва партнери можуть рости та розвиватися разом.